До двадцять другого жовтня кожен виборець має право уточнити свої дані в реєстрі виборців. Це стосується, зокрема, тих громадян, які не отримали за тих чи інших обставин іменні запрошення на виборчу дільницю для голосування. Цілком ймовірно, що в такому разі виборець взагалі не включений до списку, і після двадцять другого жовтня зробити зміни вже буде йому неможливо. Нагадаємо, що при собі треба мати обов'язково паспорт та особисто відвідати або виборчу дільницю, або відділ ведення Державного реєстру виборців, що знаходиться в Олександрії на четвертому поверсі приміщення виконкому. Відділ працює зазвичай у штатному режимі з восьмої ранку до п'ятої вечора. Однак двадцятого жовтня працівники відділу, як повідомив нам його начальник Андрій Андрієнко, працювати будуть повний робочий день. Власне, це і буде останнім шансом для тих, хто зранку до вечора на роботі і не має змоги відвідати відділ. Звичайно, у вас є можливість побувати і на виборчих дільницях та залишити там теж свою заяву. Однак у будь-якому разі ваше звернення потрапить до відділу ведення Держреєстру. Якщо ж до двадцять другого числа ви не отримаєте запрошення і не поцікавитесь особисто, чому ви не включені до реєстру, тоді ваше право проголосувати на виборах ви просто не зможете використати і фактично віддасте іншим можливість обирати нашу з вами владу – депутатів Верховної Ради.